Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо запускати от таку штуку, бензиновий мотобур. Звичайний китайський мотобур. От такого плану. Вони в більшості всі похожі йдуть, якщо вони всі китайських брендів. Тут у нас зверху ручка газу, кнопка включити, виключити. Що дуже цікаво, що сама перекриття повітряної заслонки є отут. Так вона відкрита, так вона закрита. А не рычажком, як в бензокосах. Хоча двигун дуже похожий до бензокоси. Ну, тут він і є з бензокоси. Праймер підкачки у нас є отут схований. Отам. Для того, щоб завести мотобур, що ми робимо? Саме перше, включаємо кнопочку. Він зараз у нас холодний, тому повітряну заслонку перекриваємо от сюди. Декілька разів підкачуємо. Тобто, якщо звідси подивитися, от там вже з'являється бензин. І тоді заводимо. Він заводиться, після того, як він завівся, він може заглохнути або не заглохнути. Ми в будь-якому випадку відкриваємо цю повітряну заслонку. Тут ми бачимо, що вона, звичайно, до поділки не доходить. Але тут треба розуміти, що тільки є два положення. Закрито, відкрито. І заводимо ще раз. Так що давайте попробуємо. Друзі, якщо дане відео було вам цікаве, корисне, допомогло, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Далі буде.